В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Щиросердечно вітаю усіх нас з прекрасним і світлим праздником, праздником тріумфу Божої любові, який сьогодні є символом Христового Пресвятого Серця. Сьогодні ми вшановуємо Серце Христове як символ Божої вічної любови, спрямованої до людини. Зародження самого свята відноситься до одинадцятого-дванадцятого століття. Початком культу Пресвятого Серця Ісуса поклало шанування Христових ран, яке отримало ширше розповсюдження в тринадцятому столітті, коли монахи присвячували особливі молитви Христовим ранам, особливо виділяючи пронизаний бік Спасителя. Таким своєрідним поштовхом для розвитку культу серця Ісуса стали об'явлення монахині французького монастиря Порі-Лемоніаль, святій Маргариті Марії Алякок, якій неодноразово об'являвся Ісус Христос, показуючи своє зранене серце та поручав ширити побожність до нього. Божественний Спаситель з'явився побожній монахині святій Маргариті Алякок в тисяча шістсот сорок сьомому — тисяча шістсот дев'яностих роках. У об'явленнях вказуючи на своє пресвяте серце, яке сяяло неначе сонце, коли вона молилася ревно перед найсвятішими тайнами в каплиці. Пресвяте Ісусове серце оточувала корона і стерня, гострі колючки якого символізували гріхи, котрими люди безпощадно його зранюють. У серце був устромлений хрест. Наш Божественний Спаситель при цьому мовив: «Це вже моє останнє зусилля, щоб відвернути людей від сатани і притягнути їх до моєї любові. Хто прийме цю побожність, той запровадить у своєму серці Царство Божої любові».
В одній зі своїх появ Ісус Христос, показуючи своє зранене серце, сказав такі слова: «Ось серце, що так дуже полюбило людей і нічого не щадило, а навіть себе вичерпало і винищило, щоб тільки показати їм свою любов. А як відплату за те дізнаюся від них тільки невдячність через їх брак пошани і їх святократства, через холод і погорду, що їх вони оказують мені у пресвятій тайні любові». Тож по бажанні самого Христа, ціллю такого набоженства до Його Пресвятого Серця є відплачувати йому любов'ю за любов та надолужувати за зневаги у Пресвятій Євхаристії. До особливих форм набоженства Христового Серця належить святкування празника Христового Серця, також перші п'ятниці місяця з винагороджуючим святим причастям і святими годинами, щорічна віднова акту посвяти, посвята родини Христовому Серцю, інтронізація образу Христового Серця в родинах та нічні винагородні адорації святих тайн, які і по сьогодні відбуваються по монастирях. Коли ми роздумуємо про це величаве свято Христового Серця, Його безмежної любові, ставимо насамперед собі таке питання: Господи, за що ж Ти полюбив людину? От за що Ти її полюбив? І саме приходить така відповідь, а в принципі ні за що. Нічого людина такого не зробила, крім того, що зневажила Бога, не прийняла і його розп'яли на хресті. Окрім цього нічого. Що таке зробили апостоли для Ісуса Христа? В принципі, нічого такого особливого. Були з Ним, втекли від Нього. І завдяки дії Духа Святого тільки тоді набралися мужності і пішли на всі кінці світу проповідувати Новий Завіт. Отож, коли ми роздумуємо про Божу любов, ми маємо роздумувати і взагалі про любов як таку.
Тому що любов є на кожному кроці. Всі пісні в транспорті, в маршрутках, в інтернеті, по радіо, всюди про любов. Є ті дні любові святого Валентина, так, так звані. Всюди розвішуються різні сердечка, дуже багато різних праздників, свят на рівні держави, які говорять про любов. І чи ми розуміємо, про що йде мова? Коли хлопець говорить дівчині «я тебе люблю», чи вона йому каже «я тебе люблю», чи вона усвідомлює він, що насправді відбувається? Що це означає любити? На перший погляд, це емоції приємності, якісь певні відчуття. Коли ми говоримо про любов, то завжди ми кажемо, як добре з цією людиною. Ми щось відчуваємо до цієї людини. Нам є приємно. І знаєте, відбувається якась така сила, появляється на якийсь час, що та особа просто творить для іншої людини якісь речі, які би в такому звичайному спілкуванні чи побуті не творила. Часто буває, знаєте, хлопець такий, і, знаєте, непобритий, непомитий, непострижений, що-небудь вдягнений, так собі ходить, йому добре. Але як тільки закохується в дівчину, як тільки виникають до неї якісь відчуття, і миється, і стрижеться, і голиться, і футболку вдягає чисту. Хоче квіти якісь там збирає по полі ромашки, робить якісь такі надзвичайні, на перший погляд, дурниці. А насправді це є відчуття. Чи це є любов, сестри і браття? Абсолютно ні. Хочу розчарувати тих, які мене зараз чують через мережу інтернет, що якщо ви це робите, це ще не означає любов. Це відчуття. Скажемо, це закоханість, скажемо, це якісь певні такі природні, емоційні, душевні, якісь ознаки. Це такий перший крок. Крок, в якому виявляється справжня така сутність людини. А вже другий крок, назвемо це любов'ю, але як ця любов проявляється?
Чи це тільки відчуття? І щоб це зрозуміти, ми дивимося на Ісуса Христа. Дивимося на Його любов до людини, яка вона є. Вона є віддана повністю нам. Безглуздо віддана. Тому що, ну, любити нас – це наразити себе на що? На ще одне розп'яття, зневагу. Мені якось попався такий простий в інтернеті відеоролик, де один блогер ходить по місті Львові, не по Харкові, по Львові, і питається молодих людей: ви вірите в Бога? Не вірю в Бога. А ви вірите в Бога? Якось там хлопця він питає. Він каже, а хто то такий? Далі, ви вірите в Бога? Він каже, вірю в себе. Знаєте, ніхто не сказав, що вірить в Бога. Далі він питає, чи ви знаєте Отче наш. Ви думаєте, знаєте Отче наш? Навпаки, сміються з того блогера, що він питає, чи ви знаєте Отче наш. Чи ті люди пізнають на землі любов справжню? Ніколи. Ніколи, сестри і браття. Бо любов – це не відчуття. Любов – це спрямована дія волі нашої. Добровільна дія волі до іншої людини. Безкорислива. Так як Бог безкорисливо йде назустріч людині, щоб її спасти, його розп'яли, він воскрес, прийшовши сорок днів був на землі з людьми. І далі вже там прославлений, він ще об'являється святій Маргареті Марії Алякок, бо він любить. Кому це потрібно? Комусь потрібно, навіть Отче наш не знають. Вони навіть не знають, в ім'я кого вони хрещені. Це жах. Це люди, які будуть все своє життя належати волі інших людей, розумніших, хитріших або тих, в яких є ця любов. Це будуть раби. Бо людина, яка постійно шукає любов, вона є рабом. Вона постійно, як та бджілка, сідає на кожну квітку з надією, що там буде мед. А там нема меду. Це квітка, це пустота.
Отож любов, вона завжди приходить пізніше. Деколи буває раз в житті, деколи й дуже рідко буває двічі. І як в перший раз, так в другий людина дорого має за цю любов заплатити. А що є найдорожче? Це вийти зі свого егоїзму і почати служити іншим людям, оправдовувати. Наприклад, голитися не заради дівчини, а голитися заради того, що я є щаслива людина, що я є вільна людина, що я є образ і подоба Божа, наприклад. Ну, якщо дівчина скаже, я тебе не люблю, чи в мене, як знаєте, так часто кажуть, нема почуттів. Були почуття, нема почуттів. То що, не голитися? Брудним ходити, товстим ходити, смердючим ходити? Та ні! Справжня любов – це віддача дару від себе. І вона завжди характеризується вчинками. Якщо немає таких вчинків, безкорисливих, інколи таємних, то немає і любові. Це є емоції. І допоки, наприклад, ми п'ємо дуже смачну каву з молоком, з цукром, то поки ми її п'ємо, ми відчуваємо молоко, цукор, вона є смачна, випили, нема вже того смаку. Це така любов може бути. Вона швидко гасне, по собі залишає біль, страждання, образи, бо не виправдовує себе. І завжди Бог любов перевірить. Кожне слово, яке сказане «я тебе люблю», буде перевірено, чи ти виходиш вільно до цієї людини і готовий нести з нею не тільки безтурботність, але й біль, самотність, хворобу, страждання. Сьогодні, вдивляючись в серце Ісуса Христа, який є символом справжньої любові, замість тих надувних сердечків, які ми роздаємо один одному, краще би ми роздавали образ серця Христового, де би ми зрозуміли, що ось, дівчата й хлопці, там є любов, і Бог може навчити любити.
І бути щасливим. Менше би було тих зранень, менше би були розбиті родини, бо в родинах часто шукають емоцій. Немає емоцій, я пішов до іншої, знайду собі другу емоцію. І третю емоцію, і четверту емоцію. Це прикро. Тому любов належить Богові, бо Він є любов'ю. Жертвуємо цю святу божественну літургію за дар любові для нас усіх, щоби та любов прийшла до нашого серця, щоби Бог був фундаментом цієї любові, дародавцем любові, щоб ми її не втратили, щоб ми її, на неї звернули увагу, щоб ми зрозуміли, що це є цінність усіх цінностей. А це завжди буде якась людина, в якій Бог захоче сповнити свою безмежну любов. І саме через служіння безкорисливе, оправдання і ціну жертвенності, страждань, там любов чиститься, вона там вимивається в стражданнях. Саме там ми зможемо зрозуміти, як Ісус нас любить. Любить, щоб просто ми були, жили, пізнавали Його і творили вже тут на землі царство Його любові. Слава Ісусу Христу!